Знаєте, як легко стати українським дипломатом в європейській країні? Потрібно бути колишнім прокурором чи, наприклад, працівницею Офісу Президента. Принаймні, станом на зараз виглядає саме так. Чому кар'єрні дипломати без роботи, а за кордон призначають збитих льотчиків? Про це все ми поговорили з Дмитром Чекалкином. Нагадаю, це спецпроекти, я Сергій Мамаєв, нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова. Ви дуже досвідчений дипломат і перекладач, були присутні, мабуть, на тисячах перемовин, знаєте, що таке дипломатична робота всередині, це не обов'язково перемовини, є багато іншої роботи. Так от, як вам практика призначати послами українських колишніх посадовців? От вже є купа прикладів, там старіший трохи, це колишній міністр оборони Андрій Таран був послом в Словенії. Зі свіжішого, колишня генеральна прокурорка Ірина Венедиктова посол, посол в Швейцарії. Її наступник, колишній генеральний прокурор, ось нещодавно Андрій Костін був призначений в Нідерланди. Це взагалі як працює? Чи можливо так робити?
Ну, на жаль, я це передбачав і попереджав про це ще напередодні виборів до парламенту після вже перемоги Зеленського на президентських виборах. Я предрікав, що це буде таке президентство катастроф, і в першу чергу катастрофи моральної, тому що суспільство на посаду верховного дипломата в країні обрало людину, яка ображала, ну, найсвятіші наші національні символи, нагадаю, Термос Томос, сеньор Голодомор. І, зрештою, це можна було передбачити, що ця моральна деградація, вона призведе і до деградації кадрової. Одразу ж було зрозуміло, що багато хто з досвідчених дипломатів, відомий прецедент з Ланою Зеркаль, да, яка відмовила співпрацювати з Зеленським. Я знаю, що таких випадків було декілька. Тобто люди не хотіли ставити пляму на своїй там біографії, дехто вже такому в похилому досить віці не хотів псувати собі некролог, тому і відмовлялися від е, співпраці з цим зеленим шапітолієм. Тобто це було, на жаль, легко передбачити такі наслідки. Ну і, зрештою, сьогодні, на жаль, Зеленський зайвий раз підтвердив, да, свої не найкращі дипломатичні здібності. От зараз всі там коментують вже його вислів, що він звинуватив Трампа, кажуть, ви співпрацюєте з вбивцями, не можна дозволити собі таких речей, але ж тут почали йому згадувати, що він взагалі-то своїй політичній кар'єрі повністю на сто відсотків зобов'язаний пану Коломойському. Без нього ніякого б «Слуги народу» ніколи б не було. Так от, Ігор Коломойський, його ховають тут в слідчому ізоляторі ес бе у, і, зокрема, звинувачуючи його в найбільш страшних злочинах, саме в вбивстві. Да? Головний спонсор і патрон Зеленського сьогодні перебуває за ґратами саме по цих звинувачень. Не, не Зеленському звинувачувати сьогодні співпраці з Росією і з вбивцями. Що стосується конкретних кадрових призначень, потрібна абсолютна лояльність Зеленському і, в першу чергу, Єрмаку. Ті, хто не відповідають цим вимогам, вони швидко вилітають з обойми. Ну, згадайте яскравий приклад Пристайко, коли він в інтерв'ю британській телекомпанії сказав, що там, може, не зовсім була доречна там іронія чи сарказм. Ну і одразу ж після цього його звільнили з відповідальної посади нашого посла в Великій Британії. Ну і крім того, всі інші призначенці які були за останні місяці погоджені паном Зеленським, вони не завжди відповідають тим вимогам, які зазвичай висувають по відношенню до дипломатів в таких відповідальних країнах. Ну, дійсно, там Нідерланди – це один з ключових наших партнерів в Європейському Союзі. Нагадаю, що свого часу саме доля асоціації з Є С визначалася в, в Нідерландах. І от сьогодні призначають людину без будь-якого там дипломатичного досвіду. Ну, насправді, в багатьох країнах дійсно іноді віддячують таким чином тим чи іншим колишнім партнерам, але зазвичай це люди все ж таки якийсь мали досвід, хоча б там бізнесової міжнародної діяльності. Колишні прокурори, вони ж ніяким боком не були пов'язані з міжнародною діяльністю, якщо вони не були там в якомусь управлінні міжнародних зв'язків. Ну і вже не кажучи там про нашого міністра Тарана, коли який зганьбився свого часу тим, що відкинув взагалі нашу північно-атлантичну інтеграцію як пріоритет нашої міжнародної політики. Достатньо промовистий приклад призначення до Болгарії, країни, в якій зберігався на той час один з найбільших арсеналів радянської зброї, яка могла бути критично необхідна Україні, а туди призначають людину, секс-інструктора з сумнівною репутацією, яка потім відзначилась тим, що не відвідувала ті заходи, які, припустимо, організовували дружні нам країни для засудження російської агресії.
А оці країни, в яких якраз призначають ось таких колишніх прокурорів і, і так далі, міністрів, вони ж, ну, знають насправді, як їх, ну, сприймають в Україні, того самого Костіна чи ту саму Венедіктову. Цей шлейф так само ж приходить до них в, в країну, і це як показник того, як Україна бореться з корупцією в тому числі. Тих, хто провалюють боротьбу з корупцією, їдуть за кордон.
Боротьба з корупцією є одним з найпріоритетніших напрямків. І ті люди, які були на вістрі цієї боротьби і провалили цю роботу, вони тепер як таке почесне заслання отримують призначення на посади послів. Ну, немає, зрештою, сумнівів, що це дійсно викличе неоднозначну реакцію в країнах, куди призначають. Але, знову ж таки, оскільки лава запасних в команді цього зеленого шапітолію, вона, ну, з довжиною з табуретку, там, тому і, відповідно, немає з кого особливо вибирати. Я визначив взагалі сьогодні два головних напрямки для української дипломатії. Це інформаційний, оскільки ми воюємо з Росією в першу чергу в умовах гібридної війни, коли саме інформаційні диверсії, провокації, вони стають найболючішими для нашої держави. Ну, останні події в Сумах, вони підтвердили, та, що абсолютно недоречними були заяви ця безумна Безугла, яка заявила вчора, і це вже не було такого поширення на російських всіх каналах, що саме спровокував цей російський страшний нальот, саме вона перекинула відповідальність на українське військо за цей страшний терористичний акт, і це одразу ж підхопили всі російські телеканали імені Захарової.
Та там і репостили насправді цю Безуглу, репостили всі, і до моменту, поки Безугла не написала оцей свій ганебний пост, ще там Російська Федерація якось намагалася або мовчати, або щось там вигадувати, а тут ну просто воно полетіло всюди. І це так само людина президента, і це прям дивує.
Так от, Виходячи з того, що саме гібридна війна є сьогодні головним полем бою, згідно концепції гібридної війни, три чверті всіх сил і засобів Російська Федерація виділяє саме на інформаційну психологічну обробку як власного населення, зомбуючи проекти власного телебачення, так і поширення всіма можливими каналами інформації на країни супротивника і відповідним чином спотворюючи картину в свідомості мільярдів, без перебільшення на сьогодні реципієнтів цієї інформації. Це дійсно для нас є, ну, найвідповідальніший і найболючіший напрямок, тому що ми, на жаль, не можемо гідно захистити наші інформаційні інтереси. І тут якраз роль кваліфікованих професіоналів була б визначною, а коли призначають на посади послів людей, які, ну, не мають взагалі ніякого досвіду, але, але або як в випадку з, припустимо, Андрієм Мельником, нещодавно призначено на посаду нашого посла при ООН. Нагадаю, що ця людина, ну, більш ніж неоднозначною репутацією, яка мало того, що ображала перших осіб німецької політики, розкидаючись там такими звинуваченнями і прізвиськами, там баварська сосиска, там чи <clears throat> інші абсолютно неприпустимі в дипломатичному етикеті висловами. Більше того, він ще і ще більш образливі слова промовляв і писав на адресу Ілона Маска, який, нагадаю, був на той час більш ніж союзником, да, тому що він навіть викликав на двобій Путіна, називав його вбивцею і такі меседжі надсилав саме, які захищали українські інтереси. А після того, як пан Мельник почав посилати його в відповідному напрямку, використовуючи найбрудніші там вислови англійської мови, то він, Ілон Маск, потім і заявив: так я ж виконую доручення вашого дипломата, бачите, він сказав мені там, от я і слідую його рекомендаціям. Ну і тепер цю людину призначили на посаду нашого представника в ООН. Тобто це зайвий раз підкреслює, наскільки цей резерв кадровий сьогодні жалюгідний для зеленої команди. Ну і другий, насправді не менш важливий напрямок – це військова співпраця, де можна тоді виправдати, припустимо, призначення посла Великобританії, колишнього головнокомандувача, який України потрапив в опалу <clears throat> до Зеленського, і таким чином, ну, його надіслали в таку почесну, <clears throat> таке почесне заслання, але можна було виправдати це тим, що такий досвідчений військовий може бути корисним саме на цьому напрямку, забезпечуючи підписання тих чи інших військових контрактів. Ну,
Погодьтеся, пане Дмитре, що за Залужним немає шлейфу ось таких ось прокурорів-інвалідів, справ, які підвисли, або втікачів з-під варти і за кордон багатьох фігурантів. Залужний прийшов з репутацією. І, як на мене, не знаю, може, як ви оцінюєте, але він свою репутацію продовжує тримати, і це дуже важливо.
так, абсолютно. Ну, я не думаю, що сьогодні можна дорікнути пану Залужному, що він недостатньо кваліфіковано там виконує свої обов'язки, намагається там зелена команда, ну, зокрема, так звані провладні блогери, звинувачувати його в тому, що він там недостатньо володіє англійською мовою. Ну, насправді, я знаю багатьох наших досвідчених дипломатів, які мали можливість швидко надолужити, да, цей гріх і досить швидко опанувати це достатньо. Насправді, в такому віці, тим більше, як Валерій Залужний, я думаю, що він не справиться з цим завданням.
Взагалі, <laughs> якщо чесно, я от зараз дивлюсь на адміністрацію Трампа, це так нагадує те, що відбувалося в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Такі самі п'ять-шість ефективних менеджерів, ліва рука не знає, що робить права рука, Маск то потрібен Трампу, тепер вже не потрібен. І відповідно, як з такою адміністрацією взагалі можна мати справу, а найголовніше, як в Україні має випрацьовуватися ось ця дипломатичний, дипломатичний напрямок, дипломатична політика. Це має бути якийсь, я не знаю, клуб креативний, який збирається на чолі з президентом і обговорює все, бо ми, здається, частіше просто реагуємо, я маю на увазі українську владу, реагуємо на події, а у нас свого напрямку якоїсь політики, ну, я її не бачу, наприклад.
Ні, ну, насправді, не тільки реактивна, але й проактивна буває діяльність у Зеленського, але ж, знову ж таки, вона іноді більше шкодить, ніж допомагає. Нагадаю, що ця історія з корисними копалинами, вона ж була ключовим пунктом саме в програмі перемоги так званої Зеленського. Він же згадував її і в своєму виступі в Верховній Раді, і під час перебування в Сполучених Штатах. Тобто це був такий козирний туз в його колоді, але ж до цього треба було зробити якусь домашню роботу. Треба було вивчити, які ми можемо ми розпоряджатися тут нашими корисними копалинами і яким чином взагалі можемо щось отримати, якийсь зиск з цього. А, а, а зрештою отримали тільки тепер претензії американців, які, ну, все більше і більше підвищують ставки. Тобто, знаючи манеру поведінки Трампа, можна було передбачити, що він не тільки там проковтне цю наживку, але й потім потягне за цю леску, потягне цю всю вудку всю з цим рибаком, який закидав цю наживку. Ну, тобто я насправді, <clears throat> якщо і бачите якісь проактивні дії зеленої цієї команди, ну, як вчорашня заява, що не, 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 не можна брати, мати справи з <clears throat> вбивцями, ну, на, на жаль, це непрораховані кроки, а треба ж хоча б вміти, ну, не хоча б не на три-чотири кроки прораховувати майбутній розвиток ситуації, хоча б на один-два. Ну, на жаль, такого тут не можна побачити в поведінці Зеленського. А дійсно, от сьогоднішня адміністрація Трампа, вона розкидалася такими самими популістичними обіцянками, які були притаманні Зеленському, що там завтра закінчиться епоха бідності брехні, завтра інфляція зупиниться, бідність закінчиться, всіх пересаджаємо по весні. Ну, ми ж бачили, що ці Обіцянки зламати систему, вони дійсно призвели до того, що зламана, зламана була система життєзабезпечення. І, на жаль, всі ці кроки, які відбулись в, до початку повномасштабного вторгнення, вони не тільки не підсилили нашу оборону, а навпаки завдали великої шкоди. Ну, все, що потрібно було російській агентурі тут в Україні для підриву нашої обороноздатності, все і відбувалось, нагадаю, ну, це вже згаданий підрив стратегічного партнерства з нашим головним спонсором і союзником Сполученими Штатами, це і відведення військ, розмінування, скорочення армії, зупинення ракетних програм. Ну, тобто все це настільки були очевидні речі, які, зрештою, будуть свого часу пунктами звинувачень, якщо не якимось там прорахункам, то, можливо, навіть по державній зраді, оскільки Зеленський, як верховний головнокомандувач, він мав займатися не Діснейлендами чи там цими лавочками для її бабусь, чи мільярдом дерев. А він мав розбудовувати нашу оборонну промисловість, а вони насправді зупинили стратегічний напрямок нашого, наше ракетове будівництво.
Ви вже згадали нашого посла в ООН Мельника, його скандальні заяви в Твіттері. Ще, я думаю, варто згадати, є така, значить, радниця Офісу Президента, яка поїхала послом в Литву, що так само дуже дивно. Ну, освіта в неї дипломатична, мається на увазі Інститут міжнародних відносин, але далі вона не кар'єрний дипломат. Я, власне, про що хочу запитати? В чому цінність кар'єрного дипломата?
Ну, я б не абсолютизував, не перебільшував це значення проходження всіх ступенів там кар'єрної цієї щоб драбини, всіх щаблів, починаючи там з аташе третього, другого, першого секретарів. Насправді, сьогоднішня там, ну, загальносвітова практика, вона передбачає так звані політичні призначення, так, коли людина, яка все ж таки має досвід в політиці і є членом тієї партії, яка перемогла на виборах, це може бути важливіше на стратегічному напрямку у співпраці, так, ніж її конкретний досвід на тих чи інших дипломатичних посадах. Ну, дипломатія певним чином втратила свої ті функції, які були притаманні їй там за останні там століття, коли це був головний канал комунікації, дипломатичні представництва між країнами. Сьогодні там перші особи держав спілкуються по закритих каналах зв'язку, без е, іноді навіть присутності там послів, е, чи ті самі парламентарі налагоджують співпрацю не обов'язково при посередництві дипломатичних представництв, посольств. Ну, вже я не кажу, не кажу про бізнесменів чи науковців. Сьогодні відкритий інформаційний простір, вони можуть легко спілкуватися, не залучаючи там дипломатичні служби. Тут в нашому випадку, як я вже сказав, головне, головний це інформаційний напрямок, тобто максимально доведення корисної для нас інформації, в першу чергу про всі російські злочини на теренах України, ну і не тільки на теренах України, тому що мені, мене завжди дивувало, як той самий Зеленський вірив, що він може побачити якусь там людяність чи мир в очах Путіна. Ну, достатньо просто от подивитись фільм, який вчора виклав телеканал «Прямий», а цей фільм міжнародних журналістів-розслідувачів про всі страшні історії вбивств, кривавих вбивств Путіна, з чого він починав. Він прийшов на, на, на крові, коли підірвав чотири будинки в Москві та в, на Кавказі для того, щоб підняти собі рейтинг цього такого борця з тероризмом. Він вже після того, як став президентом, став, долучався до таких страшних злочинів, коли розстрілювали гранатометами дітей в Беслані чи труїли газом в Норд-Ості, в Києві, в Москві. І, зрештою, там список довжелезний, тільки одна там нова газета, один з провідних таких опозиційних видань російських, тільки в них шість журналістів, які загинули саме від рук путінських найманців, ну вже не кажучи про двох головних опозиціонерів, того самого Навального і Нємцова, яких вбили, ну, таким брутальним способом, одного прямо під стінами Кремля. Тобто цей шлейф кривавий путінський, він має бути висвітлений максимально широко. На жаль, сьогодні посланець Трампа Віткофф вважає, що Путін is a good guy, буквально в своєму позавчора інтерв'ю, який він, в якому він вихваляє свої нормальні стосунки з Путіним. Тобто для світової спільноти має бути зрозуміло, що ніякої довіри до Путіна не може бути і ніяких насправді сподівань на його якусь шляхетність чи договороздатність не має бути. Треба жорстка реакція, максимально посилення санкцій і тиску на Росію. Тобто те, що в принципі було принципом міжнародної політики Трампа, peace through strength, да, тобто мир через силу, але, на жаль, вдалося росіянам знову ж таки ось якось оманливими цими прийомами заманити цього самого Віткоффа обіцянками якоїсь плідної співпраці і великими перспективами тієї чи іншої там спільної, спільної програми з путінською Росією. Ну, тобто ми, на жаль, в цьому плані не, не допрацювали, і це, нагадаю, ось інформаційний напрямок для мобілізації величезної нашої української громади, яка опинилася сьогодні за кордоном, тобто наші біженці, які складають сьогодні, ну, значну частину новоприбульців, да, в країнах Європейського Союзу, вони мають бути залучені до тих чи інших наших пропагандистських інформаційних інструментів, а ми іноді навпаки їх відлякуємо, да, звинувачуючи їх там в зрадництві, там, відмовляючи їм в тих чи інших там консульських послугах. Ну, тобто це ще один такий Важливий напрямок нашої діяльності. Нагадаю, що традиційно вся дипломатія поділяється на дипломатію в білих рукавичках і в чорних рукавичках. А дипломатія в білих рукавичках – це відвідання прийомів, конференцій, підписання угод, перемовини. А в чорних рукавичках – це щоденні справи по допомозі своїм співвітчизникам.
Якщо я вас правильно зрозумів, ми маємо шанс тиснути на Трампа через його виборців в Америці. Тобто, якщо проводити правильну інформаційну політику, да, не звертаючись до Трампа, це його дратує, ми це бачимо. Але звертаючись до його виборців, да й взагалі до американських виборців, і до, постійно підтримуючи це розуміння, що Путін вбивця, це може через опитування, через тиск на, е, там, на, на парламентарів американських дійти і до адміністрації Трампа. І він може змінити свою позицію, так?
Ну, на жаль, не, не завжди спрацьовуються ці інструменти, так скажемо, морального такого тиску, тому що ну, для, для, для Трампа не є пріоритетними ті чи інші моральні цінності. Він все ж таки більш людина бізнесу. Тобто тут треба, можливо, навіть не на нього самого, дійсно, як ви сказали, здійснювати цей вплив, а на широке коло американської громадськості. Ну, свого часу, ось на, припустимо, того самого Майка Джонсона, спікера Палати представників, на нього подіяли ці бікборди, які були розташовані впритул до його будинку, де страшні кадри російських бомбардувань, понівечені українські міста, і заклик до його сумління, щоб він все ж таки припинив цей бойкот виділення військової допомоги Україні. Ну, тобто, насправді, ізраїльтяни, ось я нещодавно дивився інтерв'ю одного з ізраїльських чиновників, відповідальних за саме за інформаційний напрямок діяльності, вони його визначають як для себе як пріоритетний, як головний, там скоординована діяльність деяких, де, декількох міністерств. Вони визнають, що теж не все їм вдалося, те, що вони планували, але так чи інакше на центральних вулицях того самого Нью-Йорка традиційно там вони орендували великі рекламні площі для того, щоб донести хамасівські злочини, і побачила широка американська громадськість ці страшні кадри знущань над військовополоненими, ну, вірніше, захопленими заручниками ізраїльськими в секторі Газа. Ну, в нас, на жаль, нічого подібного такого широкого, в широкому форматі не відбувалося. У нас, ну, в, в, за останні дні порахували, скільки витрачають, витрачає Банкова не тільки на цей єдиний марафон, який, на жаль, діє тільки на обмежену частину українського суспільства, а ніяк не впливає на закордонні медіа і на закордонну аудиторію. Більше того, і решта сьогодні бюджетів, які освоюють інформаційні сили Банкової, вони направлені на там якісь там сьогодні анонімні телеграм-канали, які головним своїм завданням вбачають, ну, знову ж таки, дискредитацію політичних опонентів, і повне там викривлення інформаційної картини, спотворення свідомості, в першу чергу, українських потенційних там телевиборців, які мають з часом там знову ж таки проголосувати за той чи інший новий партійний блок, який створить зелена команда. На, на жаль, вони так і не, не переорієнтувались. Для них перемога на майбутніх виборах набагато важливіша, ніж перемога сьогодні на російсько-українському фронті.